Підсумок другої частини. Моя друга частина книги – це про ролі і про шлях, про щоденний вибір між страхом і дією, між туманом і рухом, між знеціненням і внутрішньою опорою. Це про мене. Це про кожну жінку, яка обирає бути щасливою, самодостатньою. Кожна роль вчить мене рухатися в тумані і довіряти собі, створювати простір, який зцілює, давати і знаходити підтримку в інших жінках, дивитися вглиб себе, відкривати духовність, впливати позитивно на світ настільки, наскільки можу і хочу я сама, дозволяти собі радість, творчість, подорожі, вчитися все життя, ділитися досвідом і підтримувати інших. Я хочу, щоб ти, слухаючи, читаючи ці сторінки, згадала про себе, справжню, ту, що втомилася бути зручною, але ще не втратила бажання бути живою. Щоб ти дозволила собі відновлюватися, творити, бути частиною спільноти, розвиватися і врешті бути собою, без масок, без треба, просто жити. Постав собі кілька простих запитань. Які ролі ти маєш зараз? Відкрий свою нову роль. Які ролі ще хочеш? Що можеш зробити вже сьогодні? Хоч один крок. Бо ти не просто слухаєш, читаєш цю книгу, цю історію. Ти створюєш свою нову, себе нову. Я вірю в тебе. Я йду поряд. Ти не сама. З тобою я і ще тисячі жінок, які пройшли крізь життєву бурю. Чим на вищу гору ти підіймаєшся, тим більше волі ти маєш, відчуваєш. До висоти йди поступово, з вдячністю. Обирай твою гору, твою висоту. В наступному розділі – практика. Бери і роби. В тебе все вийде. ANNA DARWIS. Я нова людина.